Усім вітання! Ви на каналі Сорока Білобока і я, Надія Яблонська, авторка та ведуча одноіменної програми. Гість сьогоднішньої зустрічі – конопляний біодизайнер, майстер народної творчості Олег Земнухов. Це людина, яка об'єднала традиції пращурів із інноваційними біоекотехнологіями. І взагалі Олег є керівником багатьох культурно-мистецьких проєктів, а також є і педагогом, і саме головне, що це та людина, яка шиє з конопель, яка пече з конопель, яка готує з конопель. Олег Земнухов. Доброго дня.
Доброго дня.
Можна багато представляти тебе, бо ти дуже різноманітна особистість, а взагалі, як ти любиш себе представляти сам?
Майстер народної творчості, біодизайнер, педагог.
<laughs> Дуже, дуже по-скромному. Олег, тобі за просвітницьку діяльність і популяризацію технічних конопель Українська конопляна асоціація у дві тисячі двадцять четвертому році присвоїла канабіс-амбасадор України. І як взагалі ти відреагував, що ти канабіс-амбасадор, і де береш сировину для виготовлення своєї продукції?
Ну, я дуже спокійно відреагував, тому що, по суті, я і є канабіс-амбасадором двадцять років, популяризую цю культуру, рослину з позитивного боку, тому що це і як сировина для харчування, для текстилю, для будівництва, а зараз це вже і біохімічна промисловість. Тому це така рослина, яка варта уваги, і вперше взнав від батька, який розповідав, як його родина жила в тих місцевостях, де вирощувались коноплі, здавались на заготівельні пункти коноплі для по батьковій лінії мого роду був як хліб перший і як годувальниця, тому що вони, родина жила за рахунок того, що вирощували, здавали в колгосп пеньку, ну і з насіння робили собі там різні харчові продукти.
Угу. Угу.
Одяг для своєї родини також. Ну і батько мені це все розповідав і розповідав, що під час Голодомору е, також їх родина вижила завдяки коноплям. Це мені заклалося в свідомості, і я почав е, досліджувати, а де ж поділись коноплі, чому їх немає от двадцять років тому, це було на початку двохтисячних років, і вирішив е, займатися ними, вивчати, знайшов інститут глибинних культур, який займається селекцією, знайшов людей, які займаються переробкою первинною, співпраця зав'язалася, я вступив до Київського національного, Київський національний університет технології і дизайну, в якому отримав фах технолог швейного виробництва.
Мгм.
І паралельно я ще співпрацював по розробці технологій використання конопель і їх впроваджував у взуттєвому виробництві своєму, експериментував, тестував і таке інше.
Мгм. Ну, ти так нормально наекспериментував, що ти є єдиний, єдиний майстер в Україні, який робиш таке, ну, неймовірне взуття.
<laughs>
От це просто
Ну, це залежить від якби дизайну. Так, я в різних напрямках працюю. Це і е, комфортне взуття для повсякденного е, носки, це і етно. От якраз в етностилі це мій такий дизайнерський е, хід, так, і він став популярний під час Революції Гідності, коли був підйом патріотичний.
хід.
От, і зараз також люди замовляють, і багато колективів нашої області саме в таких черевичках. Це з іншого боку також як перехід від такого совкового сценічного образу, тому що раніше були чоботи червоні, так, і у чоловіків, у жінок, тільки у жінок різниця, що на підборах, а так, ну, майже однакова форма.
Мгм. Червоненькі чобіточки.
Але в народному строї в основному були черевички, дуже такі вишукані, і я робив і зі шкіри, а також з конопель, тільки оздоблював ткацтвом, вишивкою, і це такий новий такий <laughs> напрямок або прояв українського строю. Ну, Так.
Е, Я, м, от ти розповідаєш, а й мене просто піднесення, я постійно, а, коли за кордон їх поїхала в твоїх черевичках, оті з сердечком, пам'ятаєш такі трепики, і вони просто не, невбиваємі.
Так, так.
<laughs> Але одним словом, і кожного дня я отримала компліменти, які у вас черевички. Це просто так що
Ну, якась така є ще й магія. Я використовував так.
магія.
Е,
Ти туди щось підкладаєш, якусь коноплю.
ну, не, ні, я нічого не підкладаю, я просто використовую домоткане полотно, і яке є оберегом, яке насичене людською енергією тих людей, які пряли, ткали, вишивали, чи, ну, одним словом.
Мгм. Вау.
І я паралельно з цим заглиблювався. Я коли був на фестивалях, ярмарках, виставляю вітрину свою, і підходять люди, які самі починають розповідати, як в дитинстві люди там старшого віку, як вони в дитинстві займались, допомагали батькам, як цей процес відбувався.
Мгм. Мгм.
І, і я нікого не запитував, просто люди підходять і діляться, бо бачать, що це...
Ну, це магія, так.
От, і багато яких таких цікавих лайфхаків мені розповідали.
О.
І з часом так у мене, ну, накопичився такий багаж знань, і я збирав і прядки, і інші інструменти, які потрібні для переробки. Потім це переросло в майстер-класи, і я бачу, що дітям цікаво, це потрібно передавати, щоб ремесло не втрачалося, щоб воно було, якщо б це зараз не необхідність номер один, як це було раніше, кожна родина е, займалась тим, що е, дівчата, жінки пряли, ткали, це була необхідність і це була традиція.
Вау.
Зараз такої необхідності немає, але в цьому ось є така магія, що це витоки, це те, що основа і культури, тому що навколо цих інструментів і зароджувалась та культура, яка дійшла до нас, і пісні, і якісь повір'я, світогляд.
Так, це навіть, е, ці всі речі, які ти виготовляєш, це і готуєш, це як українська ідентичність. А де береш сировину для, для такого?
Так, так. Я кажу, що співпрацюю з Інститутом глибинних культур, є ще Інститут сільського господарства Північного Сходу. Я в них замовляю волокно, там, чи які мені потрібні матеріали. Для харчових продуктів, насіння, олію я теж замовляю у фермерів через інтернет.
Ага, тобто в Україні є можливість, так, доступно це все.
Так, так. І зараз ця культура Розвивається. В кожній області є фермери, які вже культивують, висаджують і збільшуються посіви.
Угу. Відома інформація, що конопля допомагає відновлювати пошкоджені землі. От, наприклад, зараз дуже багато, е, як кажуть, землі, ґрунту, який потребує відновлення після військових різних екстремальних подій, да, то чи правда, що дійсно конопля допомагає відновити?
Так, допомагає відновити, і це вже перевірено досвідом інших держав, навіть коли були військові такі конфлікти, війни в країнах бувшої Югославії.
Угу.
Ті країни, вони якраз використовували коноплі для відродження земель. І, ну, є так, так, так.
Результат позитивний?
І е, була державна програма, що фермерам давались навіть кошти, е, тому що там перший, я не знаю, може два-три роки, ну, все одно волокно, навіть якщо це е, сировина волокно, воно в собі має е, ці е, хімічні елементи, які вона поглинає з ґрунту, то їх не варто використовувати там для одягу.
Угу.
Ну, держави е, покривали витрати, аби щоб фермери сіяли, а потім вже з часом, ну, вони мали прибуток.
Чудово, так. Ну, сподіваємося, що
Також і як радіацію навколо Чорнобильської АЕС коноплі також можуть відроджувати ґрунти.
можливо, хтось прислухається із...
Ну, це відомо, і я думаю, вчені цим займаються.
Ну, теорія – це одне діло, а коли, як, як ти згадав про Югославію, да, про державну підтримку, можливо,
Так, так. Я думаю, що наша е, держава, влада також піде таким шляхом, щоб відроджувати землю, бо у нас великі масштаби, які треба е, екологічно відродити.
влада, да. Боже, в тебе не пахане поле <laughs> буде, якщо дай, дай Бог. Та. Олег, побутує думка в суспільстві, що коли мова йде про коноплю, то це про її куріння. Ти поламав якісь певні стереотипи в людей, що коноплю можна, з нею можна готувати їжу, і ну, наскільки це кайфово, і взагалі, чи ти курив коноплю таку, щоб для свого е, творчого запалу виготовляти такі креативні, дуже ну, крутезні речі.
Коли я починав цим займатися, і на моїй е, вітрині були там реклама з конопляним листочком.
І всі бігли на цей листок, да?
<laughs> Просто була така, якби в шутку, якби хтось посміятися, чи о, коноплі, коноплі, що ніби, якби, що це звеселяючий якийсь трава.
Ага.
От, але я на це не звертав увагу, тому що я і по собі знав, наскільки взуття конопляне, воно корисне, наскільки воно навіть лікувальне, бо все ж таки це лікувальна рослина і має великі переваги в своїй будові волокна, вона поглинає вологу, вона як антисептик і температурний баланс, і навіть просто устілки конопляні, вони теж величезний ефект мають. І тому я якось внутрішньо розумів, що потрібно цей е, суспільний стереотип якось перебороти.
Навіть коли я готувалася до інтерв'ю, сказала, з ким я готую це інтерв'ю, то е, попросили мене запитати, чи Олег курить коноплю. <laughs>
Ні, я не курю, е, тому що е, мені вистачає е, якогось е, в житті е, такого драйву, я надихаюсь.
Та ти по життю такий, да?
Е, так, я маю якийсь внутрішній такий ресурс, і, як казав Григорій Сковорода, що ми в собі маємо і силу, і, і радість, якщо ми займаємося своєю сродною працею, то будемо щасливі.
Ти навіть про це почав говорити, і вже така усмішка до вух. Зараз ми знаходимося в Житомирському обласному краєзнавчому музеї. І, власне, тут відбувається виставка, приурочена до двадцятиріччя твоєї творчості і до п'ятдесятиріччя твоєї діяльності <laughs> на цій землі, скажімо. Можеш ти як автор виділити щось ексклюзивне в цій виставці?
Початок моєї виставки «Нитка єдності, вірність ідеям і традиції» починається з того, що, будучи юнаком, я зустрівся з письменником-фантастом Олесем Бердником, і його світогляд, він змінив мене, вірніше, став основою для мого формування, духовні такі підвалини і такий екологічний напрямок, щоб зберегти природу, гармонійність, знаходити гармонію в цьому світі.
Е, бути е, таким, е, це я вже від самого Бердника хочу навчитись бути самовідданим своїй справі, своїй країні, е, допомагати е, чим можна для е, відродження культури, духовності. І якраз тут є е, світлини із моєї юності. Гасло Олеся Бердника «Україна, вибери свою долю. Серце дитини, меч воїна, крила орла». І я намагаюся слідувати цим принципам, зберегти в собі оце внутрішнє дитя, таке е, погляд дитячий на цей світ і е, відчувати істину і е, зважувати, що робиться через якраз своє серце, і воно мені підказує певний шлях. Паралельно двадцять років уже я проводжу фестиваль, присвячений творчості Олеся Бердника «Зоряна Україна». І цього року ювілейний двадцятий фестиваль, він проходить таким мандруючим по школам, ліцеям. Якась ідея в мене, коли виникає, і я бачу, що вона має право на життя, я її не залишаю, я її розвиваю, і рік за роком е, набуває якогось свого такого цікавого розвитку. Також і коноплі я коли навчився е, сам, е, це мені було цікаво, е, прясти цю ниточку, е, спілкуючись із людьми, які е, вміли це робити, вони мені показали. Е, Потім придбав станок ткацький, на ньому я робив свої експерименти конопляні устілки, е, як технологію. Я працюю ще в школі. Такий проєкт «Перша професія». Мене запросили в спеціальну школу викладати, вести гурток «Взуттєва справа». І я почав цей гурток вести, але потім мене ще сподобалось керівництво школи, як я працюю з дітьми, запропонували бути вчителем в цій школі трудового навчання. І я вже, знаєте, переніс свою таку експерименти, <laughs> як в мене це як е, Частина моя невід'ємна. І ми ось на нашому такому світлині я зробив в сховищі музей, музей ремесел, так, в школі біля свого кабінету.
Це в сховищі? Вау!
Це мав бути мій якби склад, ну, продовження мого кабінету, але стіни нашої школи, вони дуже давні. Ще збудував барон Шодуар як сиротинець. І ці стіни, вони такі старого, це старі цеглини, і мені не хотілося їх чимось фарбувати, так і залишив, і думаю, тут буде музей, музей ремесел. У мене деякі були інструменти такі, потім почали додаватись, додаватись, і цікавий для дітей такий інтерактивний музей, в якому ми теж експериментуємо. І на цій світлині ми переробляємо кропиву, добуваємо волокно, а потім робили ниточку. От, і е, сам проєкт «Нитка єдності», він зародився е, також е, із майстер-класу, коли я разом з е, освітньою мобільною командою їздив по селам, віддаленим селам і містечкам області, які під час військових дій не, ну, були на онлайн навчанні, але їм потрібна була протимінна безпека і інші такі. І в освітній команді я був як педагог, вчитель трудового навчання і народознавства. Показував дітям, як працювали наші предки на прядці, як робиться ниточка, але там гурт дітей, десять-п'ятнадцять дітей, і щоб всіх їх якось зайняти, тому що прийде одна взагалі людина, то я придумав таку <laughs> технологію, що їх саджу в рядочок, всі тримають волокно і по черзі вони крутять це коловоротку. І таким чином ця нитка, вона нас всіх об'єднує, ми співаємо пісні і там щось спілкуємося або загадуємо бажання, тому що якби це своєрідна магія. Створюючи цю ниточку, промовляли свої побажання, і ось клубочки таких ниток у мене на виставці. Я Цей проєкт почав ще більше розвивати і в різних областях був, і за кордоном, і це вже перетворилось на міжнародний такий проєкт «Нитка єдності», яка об'єднує і культуру нас з пращурами, один з одним єднає.
Отож, підписуйтесь на канал «Сорока Білобока», щоб бути першими дізнаватися інформацію з перших джерел і з цікавих джерел. І традиційно Олег, гість програми для своїх глядачів, щось бажає від серця. Яке твоє побажання?
Я бажаю всім радості, і радість вона завжди окриляє, вона надихає на перемогу, на досягнення, на гарне самопочуття. І в радості ми переможемо, в радості ми збудуємо, відбудуємо Україну екологічно, з коноплями <laughs> і в гарному настрої, не від того, що коноплі мають такі наркотичні властивості, а з того, що ми щасливі бути екологічно.
Свідомими.
Так.
Так, приєднуюсь до побажань і, е, як завжди, традиційно я вам бажа-, бажаю мати в серці те, що не вмирає, а це любов. До зустрічі!
До зустрічі!